Шановні, добрий ранок. Сьогодні у нас 27 серпня. Ми починаємо активно, або верніше продовжуємо зривати перці. Готую на ринок. Ось так. І хочу показати вам гібрид Springbox. Неодноразово я про нього вам розповідав. Гарний такий перчик. Дуже стійкий, ранній. Один із самих ранніх перців. Ось так. Вирощуємо його в тепличці. Що можна сказати? Краще садити завжди, сіяти якісне насіння і буде гарний урожай. Ну, ось так. Посіяний 16 лютого, висаджений 15 травня. Це трошки рано було посіяно, треба десь пізніше сіяти. Сіяти треба десь 10 березня, якщо центр України. Ось так. Ну, ось маємо таке відеречко. Рядки у мене завужені. 50 см міжряддя. О. Бачите, отакий перчик гарний. Супер. Якщо відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал, задавайте питання. В принципі, можу додати, що вирощувати треба розсаду не переросшу. Днів 45-55. Є така думка, що треба вирощувати розсаду, що вже була з бутонами. Але з бутонами є дуже великі ризики втратити гарний урожай. Я вирощував не один рік із бутонами. І таку розсаду, яка не переросша. Не переросша розсада завжди дає дуже гарний урожай.
А з бутонами можна так влетіти, що потім не захочеться не вирощувати нічого, тому що урожай буде дуже малий. Ось так. Добре. Дякую за увагу, буду працювати. Якщо корисно, підписуйтесь на мій канал. Пока.